Короче, не можу відкрутити. Е, Вже сорвав, в принципі, е, направляючу цю супорта. Ну, вона погано крутиться. Отак її кручу потроху. Вона, звісно, крутиться. Но треба мало то, що прокрутити, сорвати, і треба ще й витягнути отсюда. Витягнути. Я туди вже і масло налив смазки. І вона за цього почала крутитися, то вже геть ніяк. Погано, звісно, для пильника він розмягчається, ця смазка, там ведешка, то взагалі погано, лучше не робіть, бо він стане як гамно. Але по-другому поки я не придумав. Туди набиваю е, масло, вона починає крутитися. Тепер основна задача її розработати і витягнути. Ну, поки я вже граюся, ну, хвилин двадцять, якщо не більше з цим. Поки все це тяжко. В общем, так що быстро поменять колодки самому и направляющие смазать не всегда быстро получится. Сейчас воно откисне. То есть крутить кручу, а витягнуть її, щоб туди набити смазку, все хорошо зробити, поки не до кінця получается. Ну, сейчас побачимо дальше, що буде.